Тут оплачується лише перший день лікарняного. Далі ти за власним бажанням <laughs> хворієш. На час перебування в Україні ти не будеш отримувати ніяких виплат. Якщо прописати ліки данцю, такі, як приймають українці, то йому буде гірше.
Сьогодні ми покажемо Данію навиворіт і разом з українкою Юлею розкажемо про 5 речей, які тут без перебільшення можуть здивувати. Отже, у нас бліц. 5 речей, які можуть здивувати людину, яка хоче відвідати Данію. І перше, що тут з ліками?
Всі ліки за рецептом, навіть йод. От це дивно. Але при тому, наприклад, ібупрофен або каплі в нос, або якісь тести на хламідії можна купити в будь-якому гастрономі.
Наступне питання. Якщо ти на соцвиплатах, чи можна їздити в Україну?
В Україну їздити можна, але потрібна якась вагома причина. Ти можеш пояснити. Це по-перше. По-друге, ти обов'язково маєш повідомити комуну про те, що ти їдеш, і на час перебування в Україні ти не будеш отримувати ніяких виплат. Тобто ти не тут, значить тобі тут гроші не потрібні. Повернешся, отримаєш щось.
Стоматологія – це може бути вагома причина?
Ні, не може. Але наші часто використовують можливість додатково ще й там зуби полікувати.
Важливо пам'ятати, якщо ти на виплатах у Данії, про кожну поїздку в Україну потрібно повідомляти заздалегідь. Соціальні служби дозволять виїзд лише за вагомої причини. Крім того, на час поїздки усі виплати призупиняються. А до речі, як тут лікують?
Тут взагалі цікава така ситуація. Якщо ми будемо казати про загальний стан здоров'я, то тут на упередження працюють. По-перше, кожна людина кожен рік отримує від медичних закладів спеціальні такі пробірки і є тестування. Ти обов'язково маєш пройти, там, здати аналізи раз на рік, пройти якісь дослідження. Це перше. По-друге, тут загартовують. Тут немає ось цих взагалі там лікарняних за просто там застуда. Та? По-перше, тут оплачується лише перший день лікарняного.
Да. Далі ти за власним бажанням хворієш, да. Але загартовують діти маленькі, в садочок ідуть півроку, тобто декретна відпустка тут лише 6 місяців, з них 3 місяці дружина у відпустці і 3 місяці чоловік, або та людина, яка отримає менше зарплатню, тобто вони вирішують. Але батьківство тут абсолютно рівноправне. І якщо можна вийти там в парк зранку по вихідний день, то тут будуть всі тата з візочками. Да. І діти от у 6 місяців, якщо це взимку, всі садочки виставляють візочки на вулицю, і діти сплять на вулиці. Тобто йде загартовання з маличку. Ну, тому вони хворіють рідко, і якщо хворіють, то <clears throat> їм дуже часто приписують пеніцилін, який в Україні вже багато десятків років нікому не виписують. І навіть там мені розповідали в інтеграційному центрі, що якщо прописати і видати ліки данцю, такі, як приймають українці, то йому буде гірше, ніж без ліків. Ну, тобто ми вже <laughs> загартовані в іншому плані всіми цими антибіотиками.
Не виживе. А рівень життя у Данії досить високий. Якщо говорити про зарплати, взагалі скільки тут заробляють?
Ну, в Данії взагалі не говорять про суми, тому що насправді тут різні абсолютно тут великі розбіжності. І чим більше людина заробляє, тим вищі податки вона платить. Тобто мінімальна 38% до 55%. Тобто, ну, дають можливість, така, знаєш, при тому, що це королівство, все одно, <laughs> я б сказала, що тут дуже багато соціалістичних таких ідей саме про рівність людей. Да? Тому не прийнято питати, скільки ти заробляєш, але люди можуть так спитати, скільки разів ти їси не вдома. Тобто це означає, що в тебе є кошти піти в ресторан. Ресторани тут коштують дорого. І тому, якщо ти там скажеш, скільки разів, вже буде зрозуміло, які в тебе статки.
Який в тебе високий чи маленький дохід?
Да. Ще один цікавий момент – це країна всіляких спілок, союзів. От кажуть так, що на 4 данця буде 5 спілок. Вони спілкуються за інтересами, там риболовля, більярд, теніс, футбол, вишивання, гачкування – це все різні От спілки. Потім в них дуже-дуже важливо для їхньої спільноти, для їхнього суспільства це допомога іншим. Тобто для них волонтерство – це просто частина культури країни. Це не просто тому, що трапилось щось. Ні, вони волонтерять постійно. І їм когось треба просто знайти, кому треба причинити добро. І вони їх шукають дуже активно і допомагають. Ну, це настільки важливо. Вони дуже щирі в своєму бажанні допомогти. І якщо побачите, подивитися, да, скільки допомагає Данія, ну, мені здається, якщо порівняти там на душу населення, то найвеличезніша допомога. Вот, тобто ось ця їхня щирість, рівність для них дуже важлива. У них нема один рівніше за іншого, <laughs> знаєш, але для них важливо показати, що всі тут мають однакові можливості і однакові права. І я була здивована, коли ми зустрічали прямо на вулиці, на велосипеді їхав мер, або міністр на роботу на велику їхав, або в метро якась актриса дуже відома, або актор зі своїми дітьми гуляв парком. Тобто нема оцього, знаєш, дистанції від іншого суспільства.
Це були ТОП5 речей, які можуть здивувати в Данії. А вже в наступному випуску українці поділяться порадами, як заснувати тут власну справу, які умови створили данці для українців, що з податками і чому місцеві обирають варіант працювати на когось, ніж на самих себе. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, якщо ви ще не слідкуєте за нашими подорожами.
Якщо ти на роботі, ти можеш отримати візу, робочу візу.
А бізнесмен що, серйозно?
А бізнес-візу ти не можеш отримати, так.
Це дуже цікава історія в Данії.
І Бьорсен підняв це питання.
Бухгалтерський облік можна навчитись робити самому в Данії.
Є виклик зараз дуже великий для українців, вони бояться, що буде далі.
Це ті, хто залишається тут просто на статусі тимчасового перебування, їм страшно, тому вони починають відкривати свій бізнес.
Так.